Розподілимо тваринок в залежності, хто де живе. Це орел, куди ми його розподілимо? Так, це птах, він в небі, а це медведик. Де він живе? На землі, вірно. Акула де? У воді. Їжачок. Так, їжачок теж на землі. А бджілка? Бджілку теж у небо, так? Морська зірочка. Морську зірочку у воду, а черепаху? Черепаху теж у воду. Олень. Олень живе на землі. Метелик. Метелика в небо. Голуб. Голуб теж в небо, це пташка. Риба. Рибку теж у воду. Зайчик. Зайчик живе на землі. Ми всі справились з завданням. Ми молодці!